Нарешті з'явився перший українсько-білоруський тролейбус. Його зібрали на Чернігівському автозаводі спільно з відкритим акціонерним товариством «Белкомунмаш». Працівникам заводу і самим подобається новенький красень.
Все, що ми робимо, нам подобається.
Першим сів за кермо нового тролейбуса голова облдержадміністрації Володимир Хоменко. Для того, аби виїхати з цеху, де збирали першу модель, електроенергія не знадобилася. У тролейбуса потужні акумулятори. І це не єдина перевага новачка.
Он экономичнее на 45%, то есть дешевле, экономичнее в эксплуатации. И не только по электроэнергии, он экономичнее и по обслуживанию. Допустим, здесь двигатели стоят, которых их не надо обслуживать. Надо просто забыть, что там есть двигатель.
Передбачається поетапний розвиток виробництва на площах Чернігівського автозаводу. Планують вийти на 25-30 тролейбусів щомісяця. Більша частина комплектуючих вітчизняного виробництва.
Я так думаю, что мы уложились в сроки. И с первой встречи июля прошлого года, еще не прошло и года, первый троллейбус с эмблемой Белкоммунмаш корпорация «Эталон» с надписью «Первый Черниговский» вот стоит перед нами.
В этом году уже предусмотрено в бюджетах областных областей и городов предусмотрены, скажем, цифры для покупки подвижного состава. Я не беру только те города, которые готовятся принимать Евро-2012.
Журналістів і працівників заводу цікавило, кому ж дістанеться перший тролейбус.
Я думаю, для міста Чернігова, для нас.
І голова обласної державної адміністрації, голова обласної ради готові підтримати бажання міського голови саме перше залишити у Чернігові.
Ми ще в бюджеті не передбачали ці кошти, але спільними зусиллями ми вирішимо це питання, і ця машина залишиться тут. Буде обслуговувати в нашому тролейбусному управлінні, обслуговувати чернігівчан.
Хочу відкрити невеличкий секрет, що коли ми були разом на Раді регіонів, Володимир Миколайович так і сказав, що хоча ще й не передбачено в бюджеті, але треба зробити все, щоб перший тролейбус залишився в Чернігові.
Головне, говорять на підприємстві, буде створено до 300 робочих місць. Люди отримуватимуть стабільну зарплату. Автозавод ставить перед собою амбітні плани – заповнити український ринок якісними тролейбусами спільного українсько-білоруського виробництва.
У міській раді вирішили змінити правила благоустрою міста. Вносити свої пропозиції мешканці можуть місяць. Правила змінюють, щоб забезпечити більш комфортні і безпечні умови проживання для мешканців та посилити відповідальність чернігівців за їх невиконання. Свої пропозиції можна озвучити начальнику житлово-комунального господарства Володимиру Кривенку. А контролюватимуть виконання цього рішення заступник міського голови Микола Сенькович та голова постійної комісії з питань ЖКГ Олександр Шкурат. У кінці місяця міська влада обіцяє оприлюднити нові правила благоустрою.